Привіт! Вправи зі своєю вагою для росту м'язів люблять за дві речі. По-перше, вони ростять м'язи. І по-друге, вони виконуються зі своєю вагою. До речі, ось рандомізоване контрольоване дослідження, в якому розглядається навантаження на м'язи в різних видах віджимань, і ось його візуалізація від доброго каналу House of Hypertrophy. Як бачимо, звичайні віджимання еквівалентні жиму десь 64% ваги тіла, а значить, для людини вагою 80 кг віджимання на одній руці приблизно еквівалентно жиму лежачи штанги вагою 100 кг. І я хочу розповісти про оригінальний спосіб навчитися віджиманню на одній руці і про те, як ростити м'язи за його допомогою. Ці тренування можна виконувати навіть у бомбосховищі чи підвалі, як і роблю я у зв'язку з війною. І для навчання віджиманню на одній руці я пропоную свою чергову авторську ідею – числовий метод. Я планую використовувати його і для розвитку інших навичок, і зараз я поясню, як він працює на прикладі віджимання на одній. У популярних обучалках віджимання на одній зазвичай рекомендуються різні допоміжні вправи, наприклад, віджимання лучника, віджимання трикутником, складніша стадія, коли рука ставиться на височину, або, наприклад, на м'яч, або ковзає по підлозі. Але концепція числового методу передбачає, що ми використовуємо лише одну допоміжну вправу, яка характеризується якимось одним числом, назвемо його x. Причому ми можемо поступово зменшувати це число, тим самим поступово збільшуючи складність вправи. І коли x дорівнює нулю, ми отримуємо потрібну вправу. Так ми навчимося вправі швидше, ніж коли використовуємо кілька різних допоміжних вправ, відповідно до принципу специфічності, тобто завдяки тому, що нам потрібно адаптуватися лише під одну допоміжну вправу, а не щоразу під нову. Наприклад, іноді в якості допоміжної вправи рекомендують віджиматись від височини. Такий підхід, в принципі, відповідає числовому методу. В цьому випадку за x ми приймаємо висоту стола, дивана чи іншого предмета, від якого ми віджимаємось, і знижуємо x, тобто висоту предметів, доки він стане рівним нулю. І ми отримаємо звичайне віджимання на одній. Але в такій моделі складно знижувати x плавно та рівномірно. Припустимо, якщо у вас є стіл заввишки 80 см і ви хочете знижувати висоту з кроком 1 см, виходить, вам ще потрібен стіл або щось подібне з висотою 79, 78, 77 і так далі до 1 см. І для тих, хто не має подібної колекції столів, я пропоную іншу математичну модель, коли ми спочатку віджимаємося до дотику грудьми не підлоги, а якоїсь опори. І x – це висота цієї опори. І ми поступово знижуємо її, доки x не стане рівним нулю. Використовуючи книги, зошити, окремі листи тощо, ми можемо знижувати x як завгодно плавно, хоч по міліметру. Причому я раджу працювати по одному повторенню, а не на рази, так буде найкраще для відпрацювання техніки. По-перше, тому що так ви зробите сумарно більше повторів, а по-друге, тому що техніка кожного повтору буде кращою. А вже коли x дійде до нуля, тобто коли ви робитимете повноцінне віджимання на одній руці, тоді вже можна буде робити і на рази. До речі, про техніку: вона нерідко буває неправильною, не треба відводити лікоть у бік та звиватися як вуж на пательні, роблячи незрозуміло що у незрозуміло якій амплітуді.
Частичная амплитуда.
Частичная амплитуда.
Я очень большой фанат частичной амплитуды, буквально на пол сантиметра.
Лікоть потрібно не відводити у бік, а максимально наближати до корпусу і торкатися грудьми підлоги. Ноги тримайте ширше плечей, щоб краще тримати рівновагу. Спочатку можна взагалі тримати їх максимально широко, показати, на жаль, не можу.
Мне жилплощадь не позволяет.
Поки що не розчистив цей відсік підвалу. На першому тренуванні ви можете підібрати мінімальну висоту, від якої у вас виходить віджатися на одній. Припустимо, ви змогли віджатися від 20 см, а від 18 не змогли. Ви можете спробувати зробити ще, припустимо, 9 підходів по одному разу з 20 см, щоб вийшло 10 підходів. Можна робити по одному разу на кожній руці, спочатку на слабшій, потім на сильніший, відпочити 3-5 хвилин, робити наступний підхід і так далі. Якщо в якийсь момент віджатися від 20 не виходить, збільшуйте цю висоту. Наприклад, у результаті може вийти така картина. На наступному тренуванні у першому підході ви вже можете спробувати взяти нову висоту, наприклад, 18 см, або навіть замахнутися на 15, і далі діяти за аналогічною схемою. Тільки, звичайно, не забувайте перед кожним тренуванням повноцінно розмінатися, як перед звичайним тренуванням у спортзалі. І далі може бути, скажімо, щось таке, поки одного разу на черговому тренуванні вам нарешті не вдасться взяти в першому підході висоту 0, тобто виконати повне віджимання на одній руці. Але уточню, що 10 підходів – це орієнтовне число, для когось оптимальна кількість може бути 5, для когось 15, це залежить від ряду індивідуальних факторів, від генетики, тренованості, цілей, від того, що ви ще робите на цьому тренуванні і так далі. Деякі тренери дають усім однакову кількість підходів, але це можна зрозуміти. Так легше продавати програми і можна вести одночасно хоч 100 людей. Тож у плані об'єму можу лише порадити застосувати до цього тренування принципи, які ви вже успішно перевірили на собі, або можете ознайомитися з актуальними науковими даними та моїми авторськими ідеями щодо тренувань м'язів у цьому ролику. При цьому віджимання на одній руці можна розглядати майже як жим лежачи, тільки оскільки лікоть наближається до корпусу, навантаження дещо зміщується з грудних на передню дельту. Якщо ви хочете змістити навантаження на грудні м'язи, ви можете на початку тренування виконувати віджимання на одній, а потім робити звичайні віджимання на двох за моїм авторським методом п'ятірки, який детально розглянутий та науково аргументований у цьому ж ролику. Метод підійде тим, хто може віджатись 30 разів. Якщо коротко, ви робите 5 віджимань, потім відпочиваєте 20 секунд, потім ще 5 віджимань, потім відпочиваєте ще 20 секунд і так далі, поки ви можете зробити 5 віджимань. І метод п'ятірки спирається на максимально якісні наукові дані, які докладно описані в цьому ролику, тож ви можете спочатку зробити віджимання на одній, можна обмежитись навіть одним підходом, близьким до відмови, якщо ви вже робите кілька разів, потім зробити п'ятірки, і у вас виходить практично повноцінне тренування для грудних м'язів, двох голівок трицепса і передньої дельти.
Хіба що вона не на максимум прокачуватиме верх грудей, але все одно і верх отримує пристойне навантаження. Наприклад, у цьому дослідженні показано, що горизонтальний жим лежачи дає хоч і не максимальну, але суттєву гіпертрофію і для верху грудних, а віджимання дуже близькі з біомеханіки до горизонтального жиму лежачи. Але можна змістити акцент на верх, виконуючи похилі віджимання, і якщо ви додасте до цього жимового тренування тягнуче тренування і прокачку ніг, ви зможете прокачати практично всі групи м'язів. Може, не до максимально можливого, але точно до атлетичного рівня. В якості тягнучого тренування можна просто виконати кілька навколовідмовних підходів підтягувань. Якщо у вашій місцевості часті повітряні тривоги, плюс у тому, що не потрібно багато часу проводити на вулиці, і ці кілька підходів навіть не обов'язково робити підряд, можна зробити їх просто протягом дня. А для прокачки ніг чоловіча стать може використовувати ФБР присідання, про які я розповідаю в цьому ролику, а жінки можуть робити глибоке присідання зі своєю вагою і з широкою постановкою ніг за методом п'ятірки. Ну а якщо у вас спокійніше і є можливість повноцінно займатися здоров'ям і навіть формою, можете звертатися за детальними консультаціями із тренувань і з харчування за посиланням в описі. До речі, 50%, а не просто частина всіх доходів іде ЗСУ, про що ви отримаєте пруф на зв'язку.